Ну і що я маю вам сказати? А маю я вас подратувати. Грінки супер. Хрусткі, не дивлячись на те, що вже пройшов певний час, да, хрустять до сих пір. А паштет – це взагалі бомба, петарда, ракета. В нас 38 баночок є точно вільних на продаж. Тому, бо перший розлетівся повністю. Тому, хто бажає, ціна та сама, 100 гривень баночка. Хто бажає замовити паштет, будь ласка, не зволікаємо, а замовляємо таку вкусноту. Вова вже свій сніданок чи обід оприходував. Ну, а я, як завжди, поки все це відзняла, поки все це сфотографувала, а тепер зараз піду і я снідати. Я як і збиралася, прийнялася сьогодні за пакування енергомолу. Пахне. Ось отак, дивіться, він виглядає. Я зараз своїм козюлькам попакую. І в мене є трішечки тут зайвого. Буде на продаж. А вам нагадую, хто ще не придбав, не зволікайте. Окоти вже зовсім поруч. І повірте, краще витратити, ну, дивлячись, звісно, скільки у вас коз, я не знаю. Ну, на одну козу виходить 60 гривень. Якщо фасування брати для кози. Зате воно того коштує, чи вартує, чи стоїть. Набагато мені понравилося, як відновлюються після окоту кози. Ой, пахуче, пахуче.
Знаєте, я навіть не... <clears throat> А, я зрозуміла чим. Воно пахне чимось таким солодким по типу... Як по типу? По типу ванільки. Щось таке. По типу ванільки дуже класно. Терміни на Молкам Маркеті завжди можна запитати, уточнити. Але, в принципі, <clears throat> скільки разів я не замовляла, ні разу в мене не було, щоб прислали щось, ну, де вже закінчується термін. От ні разу. Хоч убийте мене, но з термінами завжди все шикарно. І ось цей, наприклад, енергомол, що я буду випаювати своїх дівчаток. От дивіться, дата виготовлення 18 грудня 23-го року. Бачите? 18 грудня 23-го року. А термін придатності 6 місяців. Тобто що? Тобто до літа. Вся весна є в запасі. Хоч лютий, хоч березень, хоч квітень, хоч травень. Можна сміливо брати і випоювати. Присутні при окоті, значить, в хату забігли, чи може у вас в сараї є тепла водичка. У відеречко літрів 5 водички, пакетик енергомолу 100 грам. І ваша козюлька тільки вам подякує. Не присутні, прозівали, прийшли, вже козенята бігають. Нічого страшного. Зайшли, набрали водички, всипали туди 100 грам енергомолу, напоїли і все шикарно. Розумієте? Це енергетичний напій. Тут склад чим класний, що тут навіть є живі дріжджі. За рахунок цього в них і короткий термін придатності. В них і фітпак з таким терміном. Вони консерванти не додають, а додають дріжджі. Тут ідуть амінокислоти, мінерали, електроліти.
Сорбент обов'язково в складі іде. Ну, там всякі ще селени, хроми, кальції. Ну, коротше кажучи, весь склад нам все рівно не зрозуміти, да? Бо ми з вами не хіміки і всіх назв все рівно не знаємо. Але те, що саме головне, я вам озвучила. І мені сподобалося, я ж кажу, що як воно працює. І да, до речі, сезон наближається, а соски ось це і всі ось в судочку. Хто встигне, той встигне. Хто не встигне, <clears throat> ще раз нагадую, соски в нас не дешеві, можна сказати. Соска одна коштує 70 гривень. Але ті дівчатка, хто брали, от, будь ласка, відпишіться у коментарях. Я знаю, там уже одна дівчинка писала наприкінці грудня, зовсім під абсолютно іншим відео, але вона писала саме про соски, бо в неї вже окоти розпочались, вона брала і вже мала змогу випробувати. От хто брав і хто вже випробував, дівчатка, напишіть в коментарях свої враження, щоб, якщо хтось із новачків має сумніви, щоб їм було легше вирішити. Але оце і все. Більше сосок не буде. Як ці закінчаться, ще собі якусь кількість залишу обов'язково на наступний рік, на позанаступний. Я завжди так беру. Я і раніше так купляла. Я беру, наприклад, і 2-3 роки. Вони в мене в отакому кульочку, до речі. Кладу в отакий кульочок і в дверку холодильника, в дверцятка. І все. І я не хвилююся взагалі за соски. Чому? Ну, по-перше, дуже зручно, коли ти впевнений, що вони в тебе є, а не потрібно їх перед окотом шукати. А по-друге, тому що вони кожного року дорогшають. Розумієте? А так ви взяли на 2-3 роки, запаслись і все. Вони їсти не просять і в холодильнику не пересихають. Тому, ще раз наголошую, дівчата, січень, січень, окоти на носі. Енергомол на Молкам Маркеті. І не тільки Енергомол. Там і лизунці, там і фітпак, там все, що хочеш.
А соски у Міми. Швиденько треба придбати і рік-два забути і не хвилюватися. Все, я закінчила. Мої козюльки вже можуть народжувати. Мамка вже все приготувала. Так, ось дивіться, Молкам Маркет. Переходите, і ось вам відразу Енергомол. Натискаєте сюди. Хто ще не знайомий, відкриваєте і читаєте. Енергомол. Швидке відновлення кіз після окоту. Активно знижує ризик прояву кетозу. Забезпечує легкодоступною енергією, легкозасвоюваним кальцієм, мінерали, електроліти, вітаміни. Все це коза отримує з енергомолу. Дуже смачного енергетичного напою. Після напування стає активнішою, швидше приступає до споживання корму, що в свою чергу дозволяє уникнути зміщення сичуга і стимулює молочну продуктивність, легше відходить послід. Склад енергомолу унікальний, підібраний так, щоб забезпечити максимальний позитивний ефект від кожного компонента. Ну, тут пишеться, навіть, бачите, я вам сказала в 5 літрах, можна навіть в 2 літрах розводити. Розчинити пакетик 100 грам в 2 літрах води теплої 35-40 градусів. І все. Якщо тварина дуже заслабша після окоту, або в неї поганий апетит на протязі доби, то через 24 години можна повторити. І забула, що вам іще сказати, що зараз те, що я все время вам кажу, фітпак лактація, фітпак сухостій, зараз воно трішки інакше називається. Так, дивіться, як воно називається. Ось. Молкам коза. Отут коза дійна. Є там ще коза мінерали. Да, молкам коза дійна і молкам коза мінерали. Це сухостій і фітпак лактація. Ну, про те, що раніше ми називали. Є воно в кілограмових пакетиках, можна придбати. І, до речі, не так вже воно й дорого коштує, щоб економити на ваших тваринках. От, наприклад, <clears throat> коза дійна, кілограмове пакування, я зараз вам покажу.
Коштує 98 гривень. У тих, у кого немає змоги давати хоча б курсами кальфостонік, будь ласочка, коза дійна, все набагато краще, ніж нічого. Да, це не, ну, він поступається кальфостоніку. Ну, все рівно в його складі є і кальцій, і фосфор, і магній, і цинк, і марганець. Там багатенький склад. Тому, будь ласка, Молкам Маркет. Переходимо, замовляємо, отримуємо і готуємось до окотів. Також не забуваємо замовляти у Міми соски. Ну, а також, як я вже сказала на початку цього відео, паштет доступний для замовлення. А я хочу зараз зайнятися все ж таки тими віденськими вафлями. Я дістала насправді вже давненько вершкове масло, щоб воно відігрівалося. Значить, в мене в рецепті там є рецепт, але він один в тій книжечці. Насправді я вже їх знайшла безліч, і яких там їх тільки нема. І на молоці, і на кефірі, і з сиром, і без сиру. Коротше кажучи, ціле непахане поле для експериментів. О, бачите, віденські вафлі. Тому зараз це відносю і приймуся за вафлі.